Ну як, скажіть?
В тебе, блядь, було времені предостаточно, щоб оформити своїх дітей.
Ну, добре, добре, дивіться, добре.
Я тобі кажу, у тебе времені було предостаточно.
Добре, гаразд, добре.
Оформить отсрочку по закону.
Я наразі знаходжусь тут, так?
Да.
Уже без відстрочки, без нічого.
Да. Да.
Я відмовився проходити ВЛК.
Ну, ти що?
Я не підписав жодного документу.
Та нам одинаково.
Ну як це вам однаково? Ну як, ну я що, річ чи якась, чи що?
Отак.
Чи мене можна...
Не річ.
Як це я річ?
Не річ. Я сказав, не річ.
Ну добре, я людина.
Людина, да.
Людина, яка має права, так?
Да. Да. Есть такая сейчас электронная херня, как Хелси.
Є.
Ну, ти пройшов ВЛК.
Ну як це я пройшов ВЛК?
По Хелсі.
Ну так а на що тоді тут збирають людей?
Отак.
На що вони проходять ВЛК, на що вони підписують якісь документи?
Ну, поэтому тебе... Дивись, якщо ти пройшов ВЛК, ти б казав, там, в мене ось такі проблеми, у мене ось такі проблеми. Там би до твоїх проблем прислухувалися. А так як ти відмовився, значить тебе проводять по Хелсі. Це по закону.
Ну нема такого закону.
Як це нема?
Ну добре, яка це конституція, якого закону?
Даже. Алло. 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 Братан, мені, чесно говоря, одинаково. Що з тобою, як з тобою? Я тут ще пару днів і вообще ухожу отсюда. Це твоє діло.
Ну бачите як.
Я переходжу сюди, слава Богу, ухожу з свого воєнкомата, понимаешь? А ти тут будеш сидіти, покуда, блядь, тебе не возьмуть. Я тобі скажу чесно, скорее всього, що не буде тебе сьогодні на Гандур вести. Тебе ж повезуть 3 числа. І до 3 числа ти тут будеш сидіти тут.
Ну добре, я посижу тут до 3 числа.
Це раз, це раз. А може і повезуть, я, чесно говоря, не знаю.
Ну нащо мені загрожувати? Ну дивіться.
Ну ти не річ.
Ну так от, я не річ, я людина, я людина.
Я тобі констатацію тобі кажу.
Ну як це людину взять, заламати на вулиці, блядь?
Я тобі констатацію кажу. Хто тебе ламав?
Поліцейські.
Ну так а про які причини до нас?
Так підождіть, а куди мене привезли? На яких підставах мене привезли?
ТЦК. То що ти порушив закон.
На яких підставах мене...
Ти порушив закон.
Акт про затримання є?
Є, звісно. На кожного з вас є акт про затримання.
Де він? Де він акт? Я чого я не бачив його?
В поліції. Да.
В поліції він?
Да.
Давай, братиш.
В поліції є акт про затримання. У кожного є акт про затримання. Як твоє прізвище?
Білоусов.
Це коли тебе саме останнє привезли?
Ні. Мене привезли позавчора о 10-й.
А, аж позавчора.
О 22-й.
Я тебе просто як по-человечески з тобою розмовляю.
Ну давайте по-человечески побалакаємо.
От по-человечески ти зря не поїхав сьогодні в інститут зв'язку.
Мені хоч з кимсь можна по-человечески?
Оце ти зря зробив.
Ну як це я зря це зробив?
Ну так.
Ну я що, ну я ж не річ.
То що служить тебе, як ти казав?
Білоусов.
Ну, так, це, виходить, була середа, да?
Ну, получается, що да.
Блять, вони вже все тут поудаляли.
Ну, це знаєте, ви прийдете сьогодні до себе додому, а вам скажуть, що ви сьогодні тут вже не проживаєте, бо ваш, ну, тут вже нові хазяїва.
При чому тут це?
Ні, ну так дивіться, бачите як, при чому тут це? Ну це ж така ж сама, бачите, ситуація.
Яка така сама ситуація?
Я не підписував жодного документу, який я закон порушив, який я закон порушив?
Ти порушив закон.
Добре, давайте по законам пройдемось.
По закону, давай.
По законам. 686 військовий обов'язок.
Про військовий обов'язок. Є у кожного громадянина військовий.
Відповідальність за це яка несеться? Штраф?
Кримінально.
Нема кримінального, це не кримінальне впровадження.
Братан, все, отдыхай, отдыхай. Удачи.
Послухав цикуна.
Що?
Кажу, цикуна послухав.
Та ні, ну я йому
Не треба мене ображати, будь ласка.
Так як не ображати, як вещь названа своїм іменем.
Ну я як буду називати вещи своїми іменами, бачите, ми з вами будемо дуже ссоритися, а я не в той ситуації, щоб з вами ссоритися.
От бач, такі як ти, кажуть, нас нема військового часу.
Ну як це такі, як ти? Ну як це такі, як ти? Ну хто це такі, як я? Це половина громадян України, яких ви пакуєте. Ви легально пакуєте людей? Давайте так будемо, давайте, нікого немає. Ви легально пакуєте людей?
Конечно, з цикунів і ухилянтів.
А чого ви всіх не пакуєте тоді? Чого ви вибірково пакуєте?
Так.
Потому що ви самі боїтеся, розумієте?
Кого, блядь, покупили ж собі, чого ти не купив собі інваліда?
А я не купив, я не купив.
Так іди ж тоді воюй.
А чого мені йти воювати?
Я не йду воювати, бо я сцикун. Блядь.
А чого ви не воюєте? Чого ви тут сидите?
Я восьмий рік, три поранення, контузія, обмежений. Тут я перевожу, жду на їбав я.
Та ну бачите, я не бачу, що...
А вас, долбойобів, дивиться, вже заїбався.
Не надо мене ображати, я людина, ще раз вам повторюю.
Долбойоб ти!
Я людина.
І все, блядь. Чого ти не воюєш, сука? Я, блядь, з 14-го, блядь, подвоював.
Ну я дуже радий, ну я дуже радий.
І тепер я подивився на таких, як ти, нахуй, я рішив теж, я що сонце, моя тільки війна. Я буду за родину, за дітей, за український народ, за уїбанів не буду воювати. Якщо на тебе підари їбатимуть чи різатимуть, я оберну голову, пройду мимо.
А ви і так обернете голову і пройдете мимо, ви і так пройдете мимо.
І не гляну твій бік. Нормальні хлопці зараз на нулю і на небі, остальні всі уїбани.
Нормальні... Ага.
А як?
Добре, а нормальні хлопці в ТЦК і на небі, а остальні всі уїбани, да?
В ЗСУ і на небі, ти чуєш?
ТЦК це ЗСУ?
Да. Да.
ТЦК це ЗСУ?
Це Збройні Сили України.
А чому ЗСУ тоді вас не любить? Чому самі вояки вас не люблять, ТЦКшників? Скажіть мені, будь ласка.
А нас поки мені хоч одного вояк, який не любить, ТЦКшники хоч як-небудь ловлять уїбанів і міняють пацанів.
Да я вам тут полк приведу. Як-небудь.
Мене місяць, я 29 днів на нулі, не виводили, бо замінити ніким.
Скажіть мені, будь ласка,
Підмінити, блядь, ніким. А вас тут все заєбісь.
сенс від такого, як я, який буде вас міняти.
Копать, сука, будеш.
Копать буду. Від мене тут проку більше, як Притула сказав, коли я грошима допомагаю.
Конечно, блядь. Якими, блядь, грошима ви допомагаєте? О, блядь, допомогли. Кого не піймав, всі допомагають. Та вже всі в золоті, блядь, золотими б автоматами стріляли.
Так і так всі ходять з золотими автоматами. Мало новин, що ТЦКшники багатіють, чи що?
Допомагаєте ви, блядь.
Мало новин, що ТЦКшники багатіють.
Багатіють генерали та полковники, блядь. А пацани тут 90% всі з нуля, блядь.
А, да, а ви не багатієте. А ви не багатієте. Звичайні ТЦКшники не багатіють і хабарів не беруть, так?
Які хабарі, блядь?
Які хабарі? Ви хабарів не берете ТЦК?
Не беру, я ще раз тобі скажу, керівництво може і бере, блядь. Ну це не до нас, блядь.
А в смислі не до нас?
Тут всі керівництво на нулі не були, блядь. А от пацани, які вас ловлять, блядь, всі з нуля.
Ага, пацани, які нас ловлять, не всі з нуля.
Ага. Всі з нуля.
Не всі з нуля.
От у Полтаві всі з нуля.
Нормальна людина, яка прийшла з нуля, вона не піде людину ловить, бо вона розуміє, що від такої людини проку нуль.
Та піду я 29, мене ніким було міняти, сука, ні отпуска, нічого, людей нема, блядь.
Я розумію, але це питання не до мене, це питання до влади.
От туди надо, сука, всіх лічить, блядь, і хай, сука, не вмієш стрілять, копай, блядь.
Ну так не до мене питання, не до мене питання це, розумієте? Я людина, я громадянин, я не повинен цього робити.
Статтю читай Конституцію, кожен громадянин, коли загроза, должен взяти до рук зброї.
Не кожний громадянин, немає такого в Конституції, що кожний громадянин, немає такого в Конституції, що кожен...
Жінки воюють, блядь, вас бабами не назву. Жінки воюють, ви сцикуни, блядь. Ніхуя, ні яєць, у вас там якась хуйня, куди мочка тече, блядь.
Законопроект мені скажіть, законодавчий проект, скажіть мені, яка...
Я тільки одне хотів би, щоб увели військовий час. Оце я дуже б хотів. Тоді от з тобою хуй би хто пиздів.
І я б хотів би, знаєте?
Підійшов воєнний, ти дезертир, предатель в голову їбав, закопали б нахуй і все.
Я не дезертир, я громадянин, я громадянин, я людина.
Похуй, відмовляйся, розстрілюють без суда і слідства, а це військовий час.
От ви такі, от такі б, як ви, і розстрілювали перші.
Я б вас, блядь, половину б розстріляв нахуй. Бо знаєш, що саме сумне?
О.
Що ви ж родите собі подібні.
Саме сумне це те, що такі, як ви, ходять і розказують, що вони б розстріляли б. Так я вибачаюсь, чим ви краще від тих людей, які ви казали, що прийдуть і виїбуть.
То що сикуни, ви сикуни зробили нас такими.
Ви мене зараз незаконно утримуєте, розумієте?
Війна, сука, блядь, воювать підари всім нахуй.
Війна? Де війна?
Шакали, блядь.
Воєнний стан, який продовжується вже третій рік. Це не війна, це воєнний стан. При війні всі...
Отож я ж і кажу, якби військовий час, то ти б хуй би рот так відкривав.
Ну, якби я був сином, блядь, депутата, то ви б зі мною так не балакали, потому що, ну, смілості б не хватило, розумієте?
<laughs> Єбать нахуй. Син депутата, блядь.
Потому що з іншими ви так не балакаєте.
А похуй мені син депутата, блядь.
Ви трошки фільтруєте свої вимови.
Що ж ти не купив, не
А чо я повинен щось куплять?
мене? Ну, щоб я з тобою так не балакав.
Що мені вашим хлопцям заносить гроші, вашим начальникам гроші заносить, щоб щось куплять?
Та я б розстрілював не тих, хто бере, а хто дає, нахуй. Отих би я хуя.
А, да? Так може не та рука, що дає, а та рука, що бере, розстріляна повинна бути.
Бо ви ж, блядь, платите, все віддають, лиш би не йти, блядь, очко зжимається, блядь.
Такий, як я, не заплатить стільки грошей, бо не хватить. 20 тисяч доларів у мене немає, вибачте.
Так піди, ну.
От я за те і кажу, що ви ловите тільки таких, як я, у кого немає нікого і нічого. У мене нема ні батька, ні мати, я поховав усіх своїх рідних, блядь.
Ну і що?
Що ну і що? І мені ще йти своїх дітей сиротами оставлять. Я більше проку буду тут з ними сидіть.
Та нахуй ти такий нужен, блядь, тут. Пацани за тебе вже на небі, блядь, а ти проку тут.
А за вас не на небі. А за вас не на небі.
Я був там, закрий їбало, підійду щас, уїбу в голову, нахуй, ти мої бачив документи. Закрий їбало, нахуй! Поняв?
Мене бить не надо.
Сейчас закрий їбало, синок, блядь, ще раз ти мене туди пошлеш, нахуй. Я ж, блядь, не отвечаю за свій одірву нахуй голову, если ти не закриєш їбало.
Бить мене не надо.
Уб'ю нахуй, блядь, поняв, блядь? Ти мене брата заховав, винесли хлопці голови, я 3 дні, блядь, голову шукав, СЗЧ пішов. Приніс голову, щоб, блядь, поховала мати нахуй з головою, блядь.
А я матір свою.
Ти мені будеш розказувати.
Я матір свою поховав, я батька свого поховав.
Я вже давно їх поховав, синок, скільки тобі роки, блядь.
31. А матір я 8 год матір поховав, і бить мене не надо.
А мені 55, нахуй. Я тобі сказав, ще раз ти скажеш, що ти не воюєш, уб'ю нахуй.
Що ви мені сказали?
Поняв? Сяду, мені поїбать, я вже забув бояться всього нахуй. Розказав, ще раз мене пошли, блядь.
Бить мене не надо.
Уб'ю, ще раз скажу. То лящ такий батьківський, блядь.
Поганий ви батько.
Бо ти мені в сини годишся, нахуй.
Поганий ви батько.
То хуйовий ти син, блядь. І син мій воює, блядь, 110-й. А ти мені розказуєш, куди мені йти, блядь.
Я вам не розказую.
Четверо їх у мене.
Я вам не розказую, куди вам йти.
Все, закривай рот, блядь. Бач мене ні в пизду нерви, блядь, і голова вже йобнута, нахуй.
Угу.
Бо на цій війні, блядь, слава Богу, цілий, але не здоровий, блядь. Здоровим тут не будеш.
Так а на що ви б'єте, скажіть, будь ласка?
То щоб закрий рот, блядь. Ще я всіх б'ю, хто мене посилав в окопи. Де я, блядь, 5 год уже.
Так а що мені робити, як ви мене посилаєте?
Так якщо ти був в окопах, я в житті тобі не... Я руку тобі пожму. Поняв? От різниця яка.
Да?
Обніму й руку пожму, да.
У вас, виходить, рідні тільки ті, хто в окопах сидів.
А як, блядь?
А кого ви захищаєте? Кому ви присягу давали?
Тут прийдеш, як подивишся, як ви, блядь, жиру, як косять, блядь, стирається, стоїть, стикається.
Присягу кому? Блядь.
Як мужик може собі так дозволить, блядь?
Давай визви там скору чи що, поліцію, скажи, що я тебе убив нахуй. Давай вже це було 150 раз. Визивай. Ну, мужик, блядь.